Пане Андрію, знаємо, що нещодавно побачила світ ваша книга, сто третя у вашій роботі, яку рашисти знищили, перший тираж якої рашисти знищили у харківській типографії видавництва «Віват». Тож хотіли б поспілкуватися і про цю книгу, яка називається «Підпільна держава», але, звичайно, хочеться розпочати з того, як ви сприйняли цю інформацію про знищення цієї типографії, про загибель її працівників і про знищення вашого рукопису.
Нічого не має значення, якщо загинули люди. Е, е, там не зовсім друкарню розбомбили, але справді влучили в друкарню, і е, це війна, е, кацапи знищують все довкола себе. Я не думаю, що вони спеціально е, бомбили саме друкарню, я не думаю, що вони спеціально хотіли знищити саме мою книжку чи книжки моїх колег, які готувалися там до книжкового арсеналу. Але м- це всього-навсього прикрість, тому що, як ми бачимо, книжка планувалася на, на, на десяте червня, а вийшла вона лише з, трьох, з трьохтижневою затримкою, а навіть якби вона вийшла із піврічною затримкою, це нічого страшного. На фоні того, що, що загинуло сім поліграфістів, затримка з виходом знищеної книжки для мене, повторюся, не, не має абсолютно ніякого, ніякого значення. Все одно, як ми бачимо, і книжки не горять, і вони від, відроджуються з, по, з полум'я, з полум'я російського, як, як Фенікс. Тобто я сприймаю це як реалії війни, і, на жаль, просто якби не загинули люди, повторюся, це, це все можна пережити.
Але якщо говорити про саму вашу працю, знаємо, що це перший за п'ять років історичний роман. І, зокрема, чому ви вирішили повернутися до цієї теми з одного боку, але з іншого боку, це не про українську повстанську армію книга, а про підпільників, які діяли на території Балтії, зокрема у Литві. Тож, що це за підпільна держава і чи дійсно вона там існувала?
Я все дуже просто, мене запросили ще в двадцять другому році, коли ще можна було виїжджати чоловікам призивного віку, ну, звичайно, з дозволом Міністерства культури, всі документи були оформлені як, як, як належить, і ви ж бачите, я повернувся назад, я в Україні, але в, в листопаді двадцять другого року я був запрошений на резиденцію, є таке місто Анікщай в Литві, це годину їзди від, від Вільнюса, воно, воно там вважається курортним містечком, і водночас це один із із регіонів, один із округів, де в, в Литві в, в, в повоєнний час від сорок п'ятого року починаючи і, і найближчі десять років, був дуже активний, один із найактивніших осередків партизанського руху. Це лісові брати, їх, їх називали тоді, вони були відомі під, під цією чи самоназвою, чи просто назвою, я е, толком не знаю, але мені казали, що так вони себе називали. Як їх там називали, ен ка ве дисти, хрін його знає. Це насправді теж не має значення. Е, Так, я після роману «Червоний без лінії фронту» історичних романів, ну, не було просто мені як, не було і пропозицій. Ну і зрештою у мене написано п'ять історичних романів про, про діяльність УПА, про український рух опору під час і після Другої світової війни. І звичайно, що тема велика, тема невичерпна, але з одного боку вона, вона для мене знайома, і я знаю, як працювати з таким матеріалом, а з іншого боку, ну, придумувати якісь нові сюжети, зрештою, я не один єдиний автор в Україні, який може про це писати, і, власне, видавництво «Віват», в якому вийшла книга «Підпільна держава», вони, у них є така лінійка, вони спеціалізуються саме от на такій історичній нехудожній літературі. Зараз ось вийшла книга «Таборові діти», ще раніше виходили книги Вахтанга Кіпіані про цей період, і, і, і худо, нехудожня історична, от Олександра Зінченко, як Україна зруйнувала імперію зла. І в цю лінійку цілком лягла художня книга під назвою «Підпільна держава». Нібито все те саме, що було у нас в Західній Україні, але є маса нюансів, і саме тому я в'їжджав в незнайомий мені, як з'ясувалося, матеріал дуже довго, і це найдовша книжка написана мною. Я працював на шість місяців над нею, півроку, постійно е, дзвонив, писав в Литву, е, уточнював деякі, деякі моменти. Ну, один із таких моментів, е, з яким я, я зіткнувся, справа в тому, що на відміну від е, нашого партизанського повстанського руху, який був на заході України, е, в Литві все ж таки більш мономовна спільнота, там не знали російської взагалі. Місцеве населення не знало там російської мови. Німецьку знали, польську знали, а російську не знали. І саме тому е, було складно вербувати агентуру серед місцевого населення, тому що всі всіх знали і е, більш так от е, консолідовано чинили опір по селах. І оскільки територія все ж таки Литви е, загалом і Анікщайського округу, зокрема, не аж така велика, то були часи, коли, о, я, я маю на увазі часи е, повоєнні, там сорок п'ятий сорок шостий рік, то, ну, частково сорок сьомий, е, перші оці от рік-півтора е, російська армія навіть не, не, не могла зайти в частину сіл, вони просто контролювалися повстанцями, повстанці там ходили спокійно, як, як у себе вдома, навіть серед білого дня. І е, вже, вже потім, коли на них послали цілу армію, і, і знову ж таки там знайшлися свої зрадники серед литовського населення, їх, їх називали стрібуси, ну, стрибки.
Угу.
Навіть м- спіль, спільне є, яструбки, ястрібки, стрибки нас називали, а у них стрібуси. Але стрібус – це не ястрібок, це подонок <laughs> називається, ну, покидьок. Тому слова, бачите, однокоріневі, але переклад різний. Ну і це одна така е, найбільша, е, найбільша проблема, з якою я стикнувся, що нібито от є партизани, вони повинні ховатися, а, а з іншого боку вони собі вільно ходять і вільно поводяться. Як, як це все показати, щоб люди у нас, які будуть читати, це справді зрозуміли і не порівнювали, не проводили якихось таких паралелей, а просто дивилися, читали чергову книжку на тему опору російському окупанту. Ну і, звичайно, це взагалі перша в Україні книга про художня книга про литовський повстанський рух.
Угу. Але чи є вже відгуки, так?
І що ще,
Угу.
і що ще цікаво, що знайшли документи, мої консультанти литовські знайшли в архівах документи, що в, в лавах лісових братів воювали українці. І навіть вони там є поховані, вони загинули, звичайно, бійці. Я був на могилах, дуже багато, дуже багато в Литві, ну, цих от пам'ятних знаків, там навіть є знак від, від Рональда Рейгана лісовим братам. Я його навіть сфоткав колись. Словом, там дуже-дуже багато вони шанують пам'ять про свій повстанський рух, про своїх героїв. І от будь-яке місце, де був бій і де загинули люди, там стоїть пам'ятний знак і написано, хто там загинув. От на одному із таких пам'ятних знаків було прізвище українців. Я бачив на одному, мені казали, що їх, що, що він не один.
Пане Андрію, то на вашу думку, кому буде цікава ця книга? Чи всім вашим шанувальникам, чи, можливо, ви розширите таким чином свою аудиторію?
Я не знаю, як розшириться ця аудиторія, тому що, на превеликий жаль, я підкреслюю, на превеликий жаль, моя аудиторія – це мої однодумці. І розширити її на, на коло тих, хто не однодумець, хто так не думає, як я, хто думає протилежне, до кого ще не дійшло, що, що Росія наш одвічний ворог, хто уникає цієї теми, хто боїться, хто заплющує очі, для кого не, не існує війни вже одинадцять років. Ну, словом, дуже багато. Мені би хотілося вийти за коло однодумців, щоб, щоб і, вийшовши за коло однодумців, набувати собі їх ще більше, ну, якщо можна так сказати, перековувати, перетягувати на свій бік. Я не знаю, чи, чи книжка здатна когось перекувати, пере, перевиховати, перековати, але е, читацька аудиторія все ж таки і цієї, і інших подібних історичних книжок, от я Василя Шкляра згадаю, свого е, колегу, це передусім ті, хто цікавиться історією двадцятого століття, історією е, повстанського руху, історією руху опору, і хто вчергове хоче переконатися, зрозуміти, якщо ще, ще, ще не дійшло, що м, часи міняються, ворог ні. І це і, і Росія це,
Пане Андрію, але водночас... Так, так, будь ласка.
і Росія це, це спільний ворог взагалі для цивілізації будь-якої.
Пане Андрію, ну але водночас бачимо, що, наприклад, художній фільм, знятий за вашим сценарієм «Червоний», входить в десятку найбільш популярних на Нетфліксі, та то як воно, на вашу думку, чи теж його дивляться ваші однодумці, чи не лише?
Його дивляться не лише однодумці, на, наприклад, Цей фільм ще раніше подивився ворог, ворог України і опонент всіх патріотично налаштованих українців, народний депутат Максим Бужанський. Він цей фільм подивився, він заявив, що це все брехня, що такого нічого не, не, не було, що ніяких повстань в ГУЛАЗі не було, це взагалі героїзація не, незрозуміло чого, і взагалі фільм дешева підробка, пропаганда, і, і на ньому вкрали гроші. Отак от заявляє Бужанський, і він не один такий. Е, я знаю, що є е, у фільму «Червоний», і не тільки у фільму «Червоний» опоненти, але це опоненти, я, я читаю в коментарях, е, е, і вже давно я читаю в коментарях не раз фрази такого змісту, що от вам би тільки радянську владу обгадити, вам би тільки Совєтський Союз там витерти об нього, ну, об нього ноги, а яка велична була держава, а чим ви займаєтесь, чим ви кращі за росіян, у них така сама пропаганда, як у вас, тільки грошей у них більше, у вас менше, займайтеся краще чимось іншим. От така є реакція на «Червоного», але з іншого боку, це означає, поява «Червоного» на Нетфліксі означає його чергове життя, тому що фільм, у нього дуже цікава історія, він вийшов в прокат двадцять четвертого серпня сімнадцятого року на День Незалежності. І це був перший взагалі фільм, з якого почалася така регулярна прокатна історія українських фільмів. От після до «Червоного» не було такого, щоб хоча б раз на тиждень була нова українська прем'єра. Після «Червоного» до кінця року ми почали «Червоним», закінчили «Кіборгами» в це, в цей період, і, і тоді був щонайменше один український фільм кожен тиждень в прокаті. Пізніше, там вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, фільми вже почали українські між, між собою конкурувати. Е, і е, «Червоний» е, був серед лідерів прока-, прокатів, серед лі-, лідерів прокату саме з українських фільмів. Е, я не думаю, що треба мірятися із «Людиною-павуком» чи якимось іншими голлівудськими блокбастерами. Ми між собою поки що ми змагаємося, скажімо так. «Червоний» був на, на, на п'ятому місці тоді.
Шкода, звичайно, що ці часи в минулому, ну, але будемо сподіватися на відродження і України, і українського кінематографа. Але, пане Андрію, ще цікаво дізнатися, над чим працюєте зараз і коли можна буде очікувати вашу наступну книгу.
Наступну книгу можна буде очікувати не раніше листопада тепер. Це буде друга частина циклу «Таймер війни». Перша книга «Довга комендантська година», вже написаний сценарій і вже прийнято остаточне рішення про екранізацію. Я, я дуже сподіваюся, що незалежно від проблем з, з електрикою, все ж таки зйомки почнуться наприкінці цього року, бо це нам потрібна, нам потрібен зимовий сеттінг, це про перші три дні масштабного вторгнення, це такий шпигунський трилер. От, і е, друга книга теж е, автоматично вже забита під екранізацію, тому що ми хочемо зробити першу в Україні таку от шпигунську чи розвідницьку, чи воєнно-розвідницьку, чи воєнно-пригодницьку франшизу. Як це вийде, я, я не знаю. З кіно, кіно це процес дуже довгий, це взагалі найдовший процес, який тільки може бути, ну, при, в культурному сегменті, але оскільки це рішення прийнято, то і, і фільм буде, і, і друга книжка буде наступного року, я сподіваюся, буде третя. Е, лишається в Україні тільки читати більше, більше дивитися кіно, художнього, документального свого, і розуміти, е, що культурне життя е, ворог у нас не забере.
То, пане Андрію, то ці книги ваші, вони ґрунтуються на якихось історичних фактах і реальних героях?
двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалося масштабне вторгнення. Це реальний історичний факт. Київ збиралися взяти за три дні. Це реальний історичний факт. На околицях Києва були бої, вривалися російські танки. Це реальний історичний факт. Люди ховалися в метро і зараз ховаються як укриття. Це все реальний історичний факт. Але це тло, на як-, на фоні якого від-, відбувається дія художнього твору. І якщо головне управління розвідки консультує і схвалило ці, ці події, такий сюжет, це означає, що з реальністю м, моя книга не конфліктує.